Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий. Пане Сергію, я надзвичайно рада вітати вас у нашому ефірі.
Абсолютно навзаєм. Доброго дня.
Сергію, не можу вас не запитати про те, що ранок у рублівських мільярдерів розпочався не з традиційної кави, їм привіт передали безпілотники, так звана ес ве о. Йде в них по плану?
Абсолютно. Я думаю, що це пере, перефразовуючи їхнього недовождя, що ми ще, ми ще по-справжньому і не починали.
Тобто їм потрібно звикати.
Так, так. Ми, ми з кожним днем стаємо сильніше, ми, ми стаємо згуртованішими, ми знаємо свою головну мету, у нас немає шляху назад, і вони розворошили те, що, напевне, вони потім ще їхні праправнуки будуть жаліти, що вони це зробили.
Тобто це із серії «Що посієш, те й пожнеш».
Абсолютно. Вони вже жнуть, і недавно вже і наші американські колеги говорили про втрати їхні тільки на Бахмутському напрямку, тому і загалом Генштаб на сьогодні двісті, більше двохсот семи тисяч показав. Це ще, це ще їх тільки буде здоганяти, як ефект має такий дуже багато речей. І репарації, і контрибуції, і все інше.
Пане Сергію, якщо дозволите, я уточню вас щодо атаки нічної, яка була на Київ. От ваша точка зору цікава. Скажіть, що за нею стоїть, чого добивається Путін?
Путін розуміє, що українські збройні сили зараз все більше набувають спроможності. Багато наших військовослужбовців, тисячі, навчалися за кордоном. Ми отримували завдяки нашим діям військово-політичного керівництва, президента України, міністра оборони, головнокомандувача. Ми отримали все більше новітньої потужної техніки. І вони розуміють, що це не просто так, що в визначений момент це все піде для того, щоб нанести вирішальний удар по ворогу і звільнити нашу землю, а відтак поламати всі їхні реваншистські плани і, і само собою зламати всю парадигму, яку, напевно, що Путін бачив собі, восстановителя земель і восшествие на царстві в двадцять четвертому році вже в новому статусі. Ну, а це породить якісь, вже породжує відповідні відцентрові позиції в самій Росії. А тому вони намагаються зробити все, щоб нанести удари по нашим столиці, по якимсь нашим логістичним точкам. Ми не можемо розкривати, які вони хочуть, щоб дезорганізувати нас, щоб відтягнути або бажано взагалі зірвати наші наступні дії. Ну, судячи по тому, що вони тільки наших дітей е, злякали, чим ще більше нас роздратували, це наймаксимальніший факт, що вони досягнули. З військової точки зору вони досягнули рівно нічого. З точки зору те, що вони показали свою нелюдську варварську суть всьому світу, так це ж нам тільки конвертується в більшу допомогу. Те, що вони хотіли нас дезорганізувати і залякати, ну, це з точністю до навпаки. Те, що дитина військовослужбовця була десь в сховищі або біжала по вулиці, я думаю, мотивує його ще більше і лютіше вбивати ворогів. Тому я думаю, що це такі, знаєте, як скажімо так, це агонія, це вже е, такі, знаєте, останні якісь уже конвульсії цієї недодержави, е, які військові. Звичайно, ще займе час, але геополітично зрозуміло, що вже ні другої армії світу, ні якоїсь там, знаєте, Путін, він завжди, хто слідкував за його кар'єрою, мені, на жаль, доводилося, він завжди дуже бравував цим ядерним чемоданчиком. Він завжди призгадував в багатьох інтерв'ю, що задалеко до війни, він згадував, що вони одна з великих держав, що у нас є одних з небагатьох ядерна тріада, і от оцей ядерна валізка. Він думав запам'ятатися в історії як з ядерною валізкою, а запам'ятається з валізкою, за яким ходять, забирають його екскременти. От таким от безславним він і піде. Е, як хтось сказав недавно, між, між Каддафі і Гітлером в лінійці десь.
Президент Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні сказав, що вже ухвалені рішення щодо того, як рухатимуться наші військові та ухвалені терміни. Ну, напевно, президент говорив про наступ, але в мене питання до вас таке. От як налаштовані наші військові? І от вони чекають цього часу? От ви тільки що говорили про те, що так ось ці атаки навіть ще більше, скажімо так, мотивують наших військових.
Ну, то наші військові показали приклади неймовірної стійкості. Наше завдання нашого угрупування, з яким завдяки героїзму і мужності наших військовослужбовців, в тому числі в першу чергу на Бахмутському напрямку, було максимально вимотати противника, збити його бойовий потенціал, сточити можливості в виконанні бойових завдань. Вони, перемолюючи величезні труднощі, починаючи від постійного вогню противника і атак, закінчуючи погодними умовами, наші воїни це з честю зробили. І ганебна втеча Вагнера з неймовірними втратами, а це була головна бойова одиниця на Бахмутському напрямку, це яскравий приклад того, що якраз вони тут справилися з цим обов'язком, і вони нанесли максимальну шкоду противнику на цьому напрямку, нашій операційній зоні, для того, щоб коли настане момент, а наступальний бій, бій він найважчий. Він найважчий і він самий, на жаль, затратний в плані втрат.
Тому що той, хто на, на, наступає, він більше, більше ризикує, тому що ти йдеш на захищені позиції. Тому чим більше ти вимотаєш ворога, чим більше ти знищиш його засоби ураження, чим більше ти його деморалізуєш, тим менше ти втратиш своїх сил, в тому числі і людських, для того, щоб вибити його з позиції.
Тобто у Бахмуті Пригожин не відводив свої підрозділи, а це була саме втеча, правильно я вас зрозуміла?
Так, красиво обставлена, з кучою піар-акцій, але насправді це латентна капітуляція, це піджавши хвоста, він втік, тому що він розумів, що два, ще два-три тижні і не буде ніякого Вагнера, тому що втрати були просто колосальні, більше ста людей тільки вбитими щоденно і десь стільки ж пораненими. Відтак потік оцей з в'язниць у нього припинився, тому що в силу багатьох причин, і в силу того, що самі в'язні вже не були такими охочими записуватися до нього, і в силу того, що особового складу це взагалі проблема всіх е, силових структур, і тому то теж Міністерство оборони почало перехоплювати їх і брати в так звані е, е, роти «Шторм Зет». І теж, і, тобто, і, і тому він розумів, що якщо він хоче зберегти залишки свого, одного з своїх головних е, військово-політичних активів, йому треба було ретируватись негайно, щоб зализувати рани і в майбутньому мати таку, по суті, приватну, залишки цієї приватної армії, щоб зберегти хоча б життя і здоров'я своє.
Скажіть, наразі Вагнера взагалі немає в Бахмуті? От яка ситуація?
Вони ротуються зараз, вони ротуються. Ми їм, звичайно ж, не даємо це робити спокійно, наносимо постійно по них удари. А те, що, про, про те, що вони ротуються, свідчить останні фактично п'ять днів. Дуже мала кількість, а за цю добу взагалі не було боєзіткнень на Бахмутському напрямку. Це дуже не характерно для цього напрямку було останні, там було по декілька десятків, як правило, зіткнень. Ось, вони ротуються за рахунок того, що туди заходять підрозділи повітряно-десантних військ і підрозділи мотострілецькі окупанта. Це свідчить про те, що вони хочуть втримати все-таки це місто будь-якою ціною, але сама, сам цей факт виходу такої великої чисельної групування звідти, він деморалізує тих, хто заходить. Вони розуміють, вони самі, по-перше, були потріпані в боях, там вже другий, третій склад в тих е, бригадах, і вони ще бачать, в якому стані виходить Вагнер, це їх абсолютно не мотивує на е, боротьбу. І плюс ми постійно наносимо по них удари. За цю добу ми на цьому напрямку вбили вісімдесят окупантів, сто дев'ятнадцять зазнали поранень, знищили їхній Б М П, безпілотний апарат. І також зенітну гармату, два автомобілі, п'ять польових, польових складів з боєприпасами.
Скажіть, будь ласка, а ось цей відхід Вагнеру, це є послабленням чи посиленням от, для, для регулярних військ Міністерства оборони? Як і для нас ця ситуація на краще чи ні?
Ну, це, скажімо, якщо так аналізувати, то, то останні події показали, останні півріччя показали, що Вагнер був найактивнішою їхньою силою, який досягав хоча б мінімальних проміжних результатів за рахунок неймовірної кількості атак, в які, які досягалися кривавої дисципліни. По суті, під жахом смерті їх змушували йти ці малі е, групи. І головною ударною силою у них була якраз людська маса, те, що західні аналітики назвали потім м'ясні штурми. Ось. І е, відтак, е, наскільки інші підрозділи, наприклад, навіть Лимано-Куп'янський напрямок, якщо брати, вони намагались проводити штурмові дії, але з набагато меншою амплітудою і з набагато більшою обережністю. Тобто, наражавшись на потужний від, відпір, там, де вагнерівці все-таки спробували йти далі, інші, інші штурмові групи, там на інших напрямках відходили, правильно, регулярні війська. Як зараз почнуть ці, ще дуже мало часу, щоб проаналізувати, але, по крайній мірі, я думаю, що в будь-якому разі це угрупування послабить те, що була вибита така потужна сила, як Вагнер, тому що все-таки вони, завдяки, я кажу, дуже таким кривавим е, своїм звичаям і повадкам, але вони змушували йти вперед. Друге діло, що з точки зору військової науки це просто нонсенс. Просто нонсенс.
До речі, так.
Це екстенсивний настільки шлях, він не вкладається в будь-які голови, але видно військово-політична мета, настільки Пригожин хотів здобути якусь суб'єктність і стати великим гравцем в Росії, що він, і для нього ці, в першу чергу, в'язні, напевно, що були просто розмінною монетою, і він хоч, ось я взяв Бахмут, він думав, що, можливо, там грозився взяти більше. І, і, і причому він робив для нас одну дуже корисну справу. Він постійно принижував роль російської армії, він її е, всебічно, скажімо так, підкреслював їхні недоліки, він дезорганізував їхнє керівництво е, постійними нападками. Тому, бажаючи вибудувати власну кар'єру, він цього не бажаючи, напевно, що робив і корисну справу для нас тим, що дезорганізував їх.
І своєю втечею зараз, в тому числі, я кажу, підрозділи, які заходять на їхнє місце, бачачи потріпаного Вагнера, і який тікає, для них це абсолютно, ми чуємо по, по, по перехопленням, це їх дуже деморалізує.
Пане Сергію, скажіть, а що а деморалізує, і от до чого це може призвести? Тому що були ж заклики, знаєте, від Пригожина і до революції. От, тобто, чи він може якихось, до таких ось настроїв вдатися разом з тими вагнерівцями, і чи може до них доєднатися мобілізовані ображені, як ви вважаєте?
Ну, тут важко бути, знаєте, ми, на відміну від росіян, не, да, не робимо таких цих, але якщо чисто гіпотетично робити ретроспективний аналіз, наприклад, з сімнадцятим роком, та, то, звичайно, така пародія, цей, ну, як, знаєте, як вона історія повторюється іноді як фарс, да?
Розумію.
То з Ленін, з Леніним Пригожин схожий тільки тим, що він лисий, але деякі от е, фрази він такі необольшевицькі, я б сказав. Ви пам'ятаєте, він і про цих жаж, зажраних кротов, которые на красных, на столах из красного дерева сидят, до русского солдата, це апеляція, до русского простого народу. І, е, по крайній мірі, те, що він, намагаючись спасти десь своє життя і кар'єру, е, іде такий ва-банк, і те, що ми бачимо зараз, що йде такий елемент смути, про яку навіть сказав, це не ми, це вони всі самі. От Стрєлков про це сказав, другий його колега, сказав, що в них вже смута почалась.
Так, так.
І те, що, наприклад, елементи оцих ув'язнених, які повертаються, вони починають вже грабувати, гвалтувати, деякі починають тікати з фронту, і ці роти «Шторм Зет», і інші, які з неблагонадійних таких, скажімо, контингенту були створені. Я думаю, що це елемент такої цієї смути, і чому для них дуже важливо зараз зберігати елементи свого силового впливу, тому що це, по суті, твій, твій гарантія твого захисту. І тому це одна з причин, чому він так е, е, тікає з Бахмута. Тому що, я кажу, якби він не втік, то декілька тижнів не було б ніякого Вагнера від слова зовсім.
Пане Сергію, а якщо тікають і відводять Пригожин війська, то відводять куди? От ви бачите, куди вони переміщаються чи ні? Скажіть, будь ласка, і чи посилюють російські війська там додаткові сили, вони підтягують туди?
Вони так, вони ротують, я скажу, вони замінюють підрозділами десантників і мотострілків, відводять вони, в них є ряд баз, детальніше, куди вони це будуть, там це і Ростовська область, і інше. Це поки що не так багато часу зайняло, вони буквально ще в більшості з них ще, грубо кажучи, на етапі цієї ротації. Ми ще треба буде подивитися, тому що і за ним же слідкувати, в нього ж як морський бриз міняється думка. Завтра він може отримає по голові від свого керівництва і скаже: ми йдемо знов спасати армію. Ну, тобто, я думаю, що там дуже багато чинників на це буде впливати, хоча він сам понад все прагне вийти. Це ми знаємо сто відсотків, тому що він розуміє, що інакше йому, його підрозділу прийде кінець.
Скажіть, будь ласка, от видання The Wall Street Journal писало, що Росія наразі в Бахмуті загнана у кут і скоро його втратить. Ви, напевно, погоджуєтесь, так, з цією тезою?
Я абсолютно з ним погоджуюся, погоджуюсь, але деталі поки сказати не можу.
Скажіть, будь ласка, а чи тривають бої у самому місті? Ну, тобто ви казали, що цей день було спокійно, так, напевно, це з ротацією пов'язано.
Ну, останні, так, так, останні п'ять днів немає боїв. Ну як, або є вони мінімальні, от, або там одна, два, одна, два, три боєзіткнення, або як цю добу взагалі їх не було. Відтак ми, ми, як я кажу, використовуємо це для того, щоб вогневого ураження противника.
І ви говорили про те, що там тікають, покидають свої позиції. Тобто, як часто вони покидають позиції? І от ви говорили про ці підрозділи, це приватна армія, Міністерство оборони. Тобто, чи багато таких випадків?
Ні, ні, зараз я казав про ротацію. Про бували випадки, що вони покидали позиції, але це інша тема. І, а зараз я казав саме про ротацію, вона у них більш-менш організована. Просто що я кажу, що сама ця ротація, вона викликає деморалізуючі такі настрої у інших військ, які заходять. Тим паче, що вони, як правило, теж уже значною мірою пошматовані в боях, і у них немає можливості повністю свіжими силами замінити. Але те, що вони кращі, скажімо, з того, що у них зараз є, тягнуть туди, це показник, що вони розуміють, що Бахмут уже, крім військового значення, як вихід на Константинівку і далі на е, Краматорськ-Слов'янськ, він має ще е, зараз навіть більшою мірою він для них має значення просто таке сакральне, тому що потратити стільки зусиль і, і людських життів за районний центр, щоб потім швиденько від нього відступити, вони розуміють, що це буде дуже epic fail, і вони розуміють, що хоча б якийсь час їм треба його утримати, тому вони кидають зараз те, що у них зараз є боєздатне більш-менш, вони кидають туди.
Якщо дозволите, ще одне питання щодо Бахмуту, і на сьогодні закриємо цю тему. Тобто інформація ця про те, що росіяни повністю контролюють Бахмут, не відповідає дійсності.
Ні, ні. Там є наші підрозділи, там ми тримаємо південно-західну частину, частину її, її, там ряд будівель і наші є там фортифікації, з яких ми ведемо ураження по ним. Там діють наші сили спеціальних операцій, деякі інші структури. Тобто у них там абсолютно немає того, що сказати тотальний контроль міста. Ну, тим більше, що місто само вже це руїни. І, по суті, контролювати. Ну, вони тоді в боях вони пройшли значну його частину, але, як, як назвали навіть всі західні видання, що це пірова перемога, тому що як такого вони нічого там не здобули, якогось ні переваги суттєвої стратегічної, не змогли до кінця нас вибити з міста. І, і по суті, втратили ініціативу, втратили бойові спроможності, змушені головним підрозділом, який це, який прагнуть це досягнути, відступити. І зараз вони ще й чекають від нас удару у відповідь.
Пане Сергію, також хочу поговорити з вами про ситуацію на Куп'янському напрямку, тому що місто Куп'янськ піддається постійним обстрілам зі сторони ворога. Тобто, яку силу там накопичив ворог зі своєї сторони, і ось ці постійні обстріли, так? Скажіть, будь ласка, ну, тому що є хвилювання і переживання про те, що Куп'янськ може повторити долю Бахмуту. От розкажіть, будь ласка, детально, яка ситуація там?
Абсолютно контрольована ситуація. Уже багато тижнів, навіть, напевно, місяців на Лимано-Куп'янському напрямку ворог прагне бути активним. Зараз він там з різними такими, знаєте, коливаннями. Якщо там вчора було буквально, я боюсь помилитися, чи два, чи три боєзіткнення, за цю добу вже тринадцять боєзіткнень було, але він тут лідирує якраз по обстрілам, ви правильно сказали, уже декілька місяців підряд цей напрямок Лимано-Куп'янський, він лідирує за обстрілами, це шістсот шістнадцять за цю добу, наприклад, було обстрілів, вісім авіанальотів. Ми в цих боях, які були тринадцять боєзіткнень, ми знищили двадцять вісім окупантів і шістдесят три поранили, знищили також, постійно нищимо там їхню техніку. За цю добу це дві бойові машини піхоти, два мінометних комплекса, дрон «Камікадзе» «Ланцет» і три авто. Ну, це ще не найурожайніший в плані техніки день. Там, як правило, потужно наші військовослужбовці знищують і танки, і інші броньовані цілі. І, і про повторення Бахмуту там і близько немає. Ситуація абсолютно під контролем. Будь-яка активність ворога, вона, ми, ми знаємо його спроможності, ми знаємо його сили, ми бачимо його рух, і ми е, завжди е, або контратакуємо, або наносимо удар вогнем. І так уже багато місяців. І, в принципі, в певний час навіть вони набагато більше боялися, і зараз, напевно, бояться нашого удару, ніж, хоча ми, ми зараз значною мірою там обороняємося, але вони, особливо зараз останній раз туди приїжджав командувач наш фронтом, буквально декілька днів ну, назад, вчора було відео з цим, їх це навпаки дуже напружило.
Губернатор Білгородщини заявив про те, що проблеми обстрілів можна вирішити шляхом приєднання Харківщини. У мене до вас таке питання. Тобто, чи можуть росіяни піти вдруге на Харківську область?
Ну, я, знаєте,
Ну, тобто, що ви там бачите? Чи можливо там...
я сказати, Якщо вони пішли тоді, маючи все і вся, маючи ефект не, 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 скажімо, несподіванки, маючи не, набагато новішу, ніж зараз техніку, маючи краще підготовлені кадри, тому що там все-таки була не з мобілізованих армія, а з, з більше контрактна, які там, ну, більш підготовлені фахівці були, військовослужбовці, кращі підрозділи, десантно-штурмові і інші. То для них зараз піти на Харків, це, я не знаю, вони не спроможні на тих напрямках, де вони зараз намагаються бути активними, показати те, що вони анонсували як великий наступ. Це от, ну, в нашій операційній зоні це Лимано-Куп'янський напрямок і, і Бахмутський. Вони не спроможні, там просування йшли на метри. То піти в таку, в те, на такий великий театр військових дій, замахнутися, будучи в, повністю виснаженим, будучи, е, готуючись до того, що ми зараз перехопимо ініціативу, це було би, знаєте, таке, як в тому українському анекдоті, яке безглузде самогубство, так? Тобто, а особливий ще момент, це моя особиста думка, що після окупації я бачив, як та ж дев'яносто друга бригада, це з Чугуєва, там дуже багато саме харків'ян, я з ними спілкувався, харків'ян Харків, Харківської області, це, це такі е, воїни, як вони били їх під час Харківської операції, що вони з ними зараз зроблять, я просто не уявляю цього. Це, я кажу, другий раз таке повторити, це я, ну, і, по-перше, їм ніхто не дасть, а по-друге, це, я думаю, навіть вони в своїх розрахунках розуміють, що це неможливо.
Пане Сергію, от я щоденно ж також дивлюся ж зведення Генерального штабу, і от ми, минулої доби, згідно з даними, можна сказати, що було таке, ну, можливо, тим, тимчасове затишшя, тому що зменшилась кількість обстрілів. От з чим це пов'язано? Ворог здійснює перегрупування, чи він відволікає нашу увагу, чи вони готуються до оборони? З чим ви це пов'язуєте?
Ну, ви якраз правильно все сказали. На Бахмуті вони від... перегруповуються, ну, ротація проходить, вони е- на інших напрямках вони теж розуміють, що ми не стоїмо на місці, ми також готуємося. І вони проводять фортифікаційні роботи, проводять заміну десь підрозділів, проводять, як ми, і вони проводимо розвідку до розвідку. Відтак, це таке затишшя перед бурею.
От. І ви на початку нашої розмови от також згадали про цифру двісті сім тисяч вбитих окупантів вже. Скажіть, будь ласка, можливо, відомо, скільки із цієї кількості припадає саме на східний, так, от на східний напрямок вам відомо чи ні?
Ну, це у нас верифікує Генеральний штаб, але я бачу, що я вже фактично рік тут, і я, я щоденно я отримую довідку, і це, я думаю, що значні, найбільш значна частина це тут.
Я мені треба, це треба дані більш у колег там в старших штабів питати, але я думаю, що більш, більш значна частина це тут, тому що найбільш кривавіші жорстокі бої після київської там операції це були тут.
Більше половини десь.
Починаючи з Харківської, Бахмутської, якщо там далі йти, то наші колеги Авдіївка, Мар'їнка, тобто самі такі жорстокі кровопролитні бої були тут. І, і ворог найбільше тут втрачав, адже намагався атакувати.
Пане Сергію, я надзвичайно дякую вам за розмову, дякую за всі ваші відповіді, дякую за вашу роботу, яку ви проводите.
Дякую вам.
Так, і дякую, що знайшли час та приділили нашим глядачам. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на Фабрику новин, ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наших ефірах. Також у вас є можливість стати спонсором Фабрики новин, це можна зробити на нашій YouTube-платформі. Я ще раз всім дякую за увагу, всього найкращого, до наступних зустрічей. Пане Сергію, чекаю нас ще на фабриці. Дуже вам дякую.
Дякую навзаєм.